Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, польські, по польські і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви навірно бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, і ще багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І Був скока можна, стока нігатіва, тебе і так далі. І я вирішив, ладно, з'явила ще одну спробую спроби, в Варшаву. Значить, і от підпади тоже мої висновки з приводу Варшава. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто як Варшава. А в 2025 році, ось дивіться, я зараз знаходжусь вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати якісь терміна, блін, на щось вижидати. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять, понял?